Доброго дня. Вам. Ще раз Шевченківською прокуратурою, зі тичових стрільців 89. Бувша Артема, 89. Зараз тут збираємося всі разом. Будемо пікетувати прокуратуру. Як ще й не робили це в Шевченківському проводили. Ось цей будинок проти якого ми стоїмо, який по е, плану по дозволу, який йому видані на руки, він чотирьохповерховий. Тобто ви бачите ось будинок п'ятиповерховий. І ось цей чотирьохповерховий, який за ним називається Андерсен. Ну, вы все знаете Андерсона, Ганса Христиана, который был сказочником. Великие сказочники умеют делать из четырехэтажных домов 16-этажные. А ну, была прокуратура, сейчас я не знаю. Но они Я знаю, что была еще прокуратура там, в том, в том, в том самом. В в том, в том. А вы уверены, что здесь прокуратура, да? Уверены, что здесь прокуратура? А, а вход оттуда. Ага.